Ось нарешті ми зібрали систему перенесення плиточки від Shijing P708. Отак вона виглядає в мініатюрному виді. 1,60 м поздовжні направляючі і 1,15 м поперечні направляючі, які можна замінити на 1,60 м, і вони в комплекті. Кожна присоска комплектується таким захисним кожухом для транспортування, щоб вона не забивалась пилючкою. Також кожна присоска комплектується ось таким поршнем автопідкачки. Зараз запустимо і покажу вам, як це працює. Після підкачування можемо бачити по манометру, що присоска не спускає, тобто з даним поршнем вони інтегровані дуже класно. Але дані присоски рекомендовано використовувати завжди з робочими поршнями, щоб убезпечити вашу плиту від відривання. Ось дивіться, накачали навіть дві окремі плиточки 1,20 м на 60 ми піднімаємо по три присосочки на кожну. Потім ще переваги даної системи. Дивіться, всього-навсього 10 см відстань від направляючої до плиточки. Це дає змогу вам заносити в вузькі пройоми, як завжди треба поставити цю велику форматну плитку, дуже легко. Потім, дивіться, система Autofix – це взагалі космос. Це просто не крок, а стрибок вперед. Монтаж пришвидшується в 5 разів, треба вам щось передвинути, щось відрегулювати. Секунда справи. Затиснули, все, уже все зафіксовано на цьому місці. По такому принципу працює абсолютно все на цій переносці. Ручки, присоски, поперечки і поздовжнє регулювання те ж саме, вони розтягуються таким чином. Отака штатна система перенесення зараз топ-продаж у нас в Україні. Рівних їй немає по технології, тому що всі ще використовують барашки, Раймонді, Сігма, Біхай. Shijing вже одні з перших перейшли на Autofix, і тому вони виграли цю битву. Кому цікава дана система перенесення, в магазині NEOMAG можна її придбати в Україні та по всьому світі. Звертайтеся до нас.